Я гуляв по Полтаві, ну, і вирішив поприкалуватися. Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Одного разу, прибувши на місце призначення, я раптом почув цей загадковий, темний, повний секретів голос.
Стой.
Давай, давай, все равно не поїдеш. Єба! А це ще що за прикол? Я був прямо в шоці від побаченого і одразу ж кинувся доганяти свого мерседесика. Нестандартна ситуація привернула на себе увагу практично всіх гравців, які знаходилися поруч. Вони вивели машину з ладу, та ненадовго. Хотів викликати свій транспорт через телефон, але цей колдун вибив його в мене з рук. Він відлетів на велику відстань, після чого розвернувся. Я повторив свою спробу виконати функцію евакуації транспорту, але вона виявилася недоступною. Дуже боляче спостерігати за тим, як розстрілюють твій автомобіль. Та винен в цьому був саме колдун.
Николай Бездушный.
Николай Воздушный, давай.
Це твоя машина. Та стой, та стой, стой, тихо, тихо, тихо. Ой.
О, дай
Куди подівся Ніколай Бездушний, я таки не зрозумів. На місці подій одразу утворилася якась метушня.
Гейдаров, ты гей. Гейдаров, ты гей. Гейдаров, ты гей.
От взяли машину, розстріляли, поламали. Е, люди, а хто ремонтувати буде?
Так, а це не вони, це адміни повинні займатися цим.
Кирилл, тут читер, Киря!
Це
Кирилл,
То мій мерседес, але в мене ще й ремки нема.
читер був. Я тобі поремонтую, давай.
читера Э, нахуя? Нахуя?
Тебе було.
На, о, господи, нема за що.
Безмежно вдячний Наті Буйній за ремонт.
А чуєш, а де ти був? Де в тебе машину украли?
Та во, приїхав, короче.
Мгм.
Кирил, що ти робиш?
Та ну нахіра ти б'єш, Кирил?
Приїхав сюди на територію лікарні, він мене викинув з машини, думав, буде стояти собі. Але дивлюся, поїхав, я охренів вообще.
Не просто їздив на ній, він літав на ній.
Це читер, це читер, дивіться, е, це читер.
Це, це, це
Тут то вже й моя пригода, на щастя, закінчилася. Я забрав свого мерседесика і поїхав подалі від цих злих читерів. На цьому поки що кінець. Якщо вам сподобалось, то з вас лайк, підписка та коментар. Наполегливо раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому буде розміщена інформація стосовно розіграшів. Серед перших п'ятдесяти підписників на телеграм буде розіграно п'ятсот тисяч гривень ігрової валюти. До побачення.